Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Щось десь жахнуло, і тепер інтернету у мене нема.
Йобана, блядь, русня!
Але це не біда, бо у мене ще є декілька гігабайтиків мобільного інтернету.
Вообще не хочу уезжать из Крыма.
Щоб пройти повністю всю Gotham Knights, вам потрібно буде декілька проходжень, а саме 4. Бо в грі саме стільки буде персонажів, і за кожного з них обов'язково треба буде зіграти. Games Radar повідомляє, що ПК-сервери Dark Souls 3 повстали знову з мертвих.
Це ж було вже.
Ідіть і грайте, поки вони знов не впали. В команді, що створює серіальний Last of Us, завелась
Йобана, блядь, русня!
конкретно режисер. От тепер і живіть з цим. Якщо ж вам мало кринжових серіалів від Netflix, не переймайтесь, тепер будуть ще й ігри. Так, Netflix заснував ігрову студію. Після запису цих новин я прогуглив, що та у них вже там кілька тих студій є, тому Netflixових відеоігр буде набагато більше, ніж я думав. Корейська організація, що відповідає за призначення вікового рейтингу, призначила ще офіційно не анонсованій новій Silent Hill віковий рейтинг 18+, цим самим спаливши розробку гри.
Спалився.
З нової ревізії PlayStation 5 виколупали процесор і помітили, що він менший, ніж у попередній версії.
Дурня, на вигляд, наче якесь дешеве гімно.
Зливачі повідомляють, що розробка шостої GTA-шки вартуватиме 2 мільярди доларів. Вийде цей дорогезний проєкт згідно тих же пліток десь у 2025 році. Думаєте, то все в рекордах?
Ніт.
Пост в Твіттері від Rockstar, що підтверджував витоки, став першим в історії ігровим твітом, який перевищив 1 мільйон лайків.
Ніхуя собі, блядь.
Жахастику SOMA 7 рочків. Чим не привід перепройти українською? Українізатор, як завжди, в описі до цього відео.
Все тобі дарую, дарую день народження.
А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, що за сумісництвом також є шаленими мотиваторами для створення будь-якого контенту. Зустрінемось в інших місцях інтернетів, ну і звісно ж до середи.